Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, не теплий, гарний ранок. Мінус дев'ять. Показує інтернет у моєму телефоні. Годину тому показував мінус тринадцять. Ну, мабуть, сонечко зійшло. Гарно так зійшло, бачите, гарно, красиво. І потеплішало. А один сьогодні зовсім там щось мінус один до нуля. Лютий. Лютий, яке названня закінчується. Вон наша церква. Вона блищить. Сьогодні-завтра. Все. Сьогодні четвер. Завтра п'ятниця, двадцять восьме. І в суботу вже перше березня. Весна. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Та все як завжди. Далекі вибухи, да. Тривоги, да. Відбій. Пташки кричать. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Водичка є. Навіть тепла. Холодна, тепла. Тепло у хаті. Знов плюс двадцять два. Що ще побажати? Миру, миру. Миру скорішого. Найголовніше. Все, усім гарного дня, гарного четвера. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за те, що дивитесь. <laughs> Лайкаєте, підписуєтесь. Чуєте, щось чи бухає, чи... Ладно. Все, гарного дня, мої любі. І будемо жити, незважаючи на що. Все, до побачення. Пока.